П'ять питань про солідарність, допомогу та альтруїзм. Поїхали! Що таке солідарність? Солідарність – це єдність навколо думок, цілей чи інтересів. Якщо люди діють спільно, мають спільну мету та допомагають один одному, вони солідарні. А чи може бути солідарним все суспільство? Один з найяскравіших прикладів – це єдність українців та українок під час російського вторгнення. Збори коштів, вивезення волонтерами людей з близьких до лінії фронту територій, прибирання наслідків ракетних ударів. Але це радше виняток, ніж правило. Так відбувається, коли існуванню суспільства є серйозна загроза. А солідарність – це завжди добре. Наприклад, члени кримінального клану теж можуть бути солідарними. Солідарність сама по собі нейтральна, це радше інструмент. І вийде з цього щось хороше чи щось погане напряму залежить від людей та їхніх цілей. Проявляючи солідарність, люди чекають чогось взамін. Важлива умова солідарності – це свобода. Ми самі обираємо, кому допомагати. Звісно, люди можуть чекати, що добро повернеться добром. І в разі, якщо допомога буде потрібна їм, знайдуться ті, хто допоможе. А ще існує, так би мовити, чистий альтруїзм. Це коли люди взагалі нічого не очікують і про те, що вони допомогли, ніхто не дізнається. Скажи тоді, чому є випадки, коли ми допомагаємо тим, кого не любимо і чиї погляди не розділяємо? Гадаю, це альтруїзм. Наприклад, темношкірий рятує життя в пожежі расисту, знаючи, що він расист. Чи ел ге бе те-представник донатить волонтеру-гомофобу. Така допомога теж важлива. В її основі дещо більше. Наприклад, емпатія, здатність переживати чужі почуття як свої власні. Думаю, без неї ми давно б зникли як суспільство. А ви що думаєте?